Цьогоріч українці піднімають вітчизняний туризм. У одній із місцевих агенцій кажуть, у переліку місць для проведення літніх відпусток наша країна займає перше місце. Найпривабливішою для туристів залишається Західна Україна.
Хвиля патріотизму піднялася, і туризм гарно цю хвилю піднімає. У нас зараз є вже чимало людей, переселенців з Луганська, з Донецька в Хмельницькому. Вони є одним із найактивніших учасників пізнанні Західної України, Хмельниччини, і на все дивляться широко відкритими очима.
Свій відбиток на туристичній картині залишила ситуація із Кримом, а тому цього літа відпочиваючими переповнені пляжі Одеси та Херсону. Вплинув на вибір напрямку мандрівок і курс долара. Щоправда, ріст цін туристи відчувають незначний. Що ж до подорожей за кордон, їх українці здійснюють рідше та обирають переважно країни Європи. Відсоток попиту на відпочинок у екзотичних куточках взагалі мінімальний. Ігор Байдак припускає, таку ситуацію спричинили і клопоти із оформленням віз. Ми ж поцікавились, де цьогоріч відпочиватимуть хмельничани та чи взагалі планують це робити. Опитування показало, більшість городян межі України покидати таки не планують. Разом з тим знайшлись і ті, хто переконаний, як слід відпочити можна і на Хмельниччині. Варто лише знати, де шукати цікаву місцину.
В нашей области есть столько мест, что можно посмотреть. Туристы просто плохо знают. И не надо никуда далеко ехать.
А де можна так відпочити? Розкажіть.
Наша область. Меджибож, Самчики, Малиевцы в Дунаевецком районе, Днестр, пожалуйста, Швейцария Подольская.
В Одесу.
А чому Одеса?
Ну, Україна, море, погода гарна, город красивий.
Тобто ви все-таки вибираєте українські міста?
Да, звичайно, українські.
А де взагалі любите проводити літо?
На морі.
А куди їздили останніми роками?
Херсон.
На Дністер поїду.
Ми думаємо з батьками в Одесу їхати.
Чому Одеса?
Чому Одеса? А, ну, ми там кожного року відпочиваємо. Так як Крим нас трошки зараз окупували, то того і в Одесу.
Як взагалі любите літо проводити?
На морі, на Дністрі, на природі.
На даний момент ми думаємо їхати на річку Дністер.
Угу. А взагалом як любите проводити літо?
Дуже весело, надзвичайно потужно. Ну, Турцію відвідаємо.
Тобто що, все-таки за кордон?
За кордон.
А чому?
Влаштовує сервіс і ціна.